Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. До мене завітала Галина Мідлер, начальник відділу управління по роботі з податковим боргом Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області. Пані Галино, радий вас бачити.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день. Будемо сьогодні говорити, ну, п'ятниця, ну треба ж якось щось таке легеньке, ну тим не менш, сьогодні тема дуже-дуже непроста. Сьогодні будемо говорити про борги. І не просто про борги, а про тонкощі, як мені сказали ваші спеціалісти, тонкощі адміністрування податкового боргу. Пані Галино, що таке податковий борг?
Насамперед я хочу...
Ви на посмішці це говорите, і, знаєте, в мене виникає таке питання, що ай, податковий борг, боже, це так просто, це так легко.
<laughs>
Це не легко і не просто. Це серйозні речі, ну, як мені здається.
Так, але ми ж змінюємося. Вільні, нескорені, ми будуємо нових себе.
Угу.
І насамперед, на мою думку, ми повинні взрощувати в собі податкову культуру, зокрема.
Культуру я погоджуюсь, двома руками, трьома руками я за, тільки не податковий борг. Так що ж таке податковий борг?
Це не так страшно насправді. І хочу почати з того, що нагадаю нашим слухачам про те, що сплата податків до бюджету – це конституційний обов'язок кожного громадянина України. Своєчасність та повнота сплати податків, зборів та обов'язкових платежів до бюджету є запорукою його наповнення задля добробуту усіх громадян України та держави в цілому. Адже своєчасно сплачені податки – це своєчасно виплачені пенсії, своєчасно виплачені стипендії, інші соціальні виплати, це своєчасна зарплата освітянам, працівникам культури, працівникам медичної сфери і так далі.
Ну, всім бюджетникам, як мінімум, і плюс, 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 так.
Всім бюджетникам, звичайно. І плюс-плюс можна говорити про це, але це не є тема.
Угу.
Платники податків добре знають, що несплата податків призводить до виникнення податкового боргу. Що ж таке податковий борг? Щоб, ну, якби не робити дуже громоздке визначення, якби доступно і зрозуміло спробую сформулювати.
Угу.
Коли платник податків подає декларацію або якийсь розрахунок, або до нього переходять перевіряючі, ну, наші колеги, або в камеральному порядку донараховують якісь суми за результатами контрольно-перевірочної роботи.
Угу.
І він має у визначені законом терміни сплатити ці визначені обсяги податкових зобов'язань.
Так.
Якщо він їх не сплачує, от і виникає податковий борг.
Тобто все дуже просто. Я проведу аналогію з комірним. Це набагато простіша, як мені здається, схема. Комірне не заплатив, і автобот тобі телефонує, вас турбує Вінниця, газ, у вас там заборгованість, будь ласка, проплатіть і так далі, і так далі, і так далі.
Щось схоже, да.
Ну, щось подібне, да? Щось дуже подібне. Тобто борг, він залишається боргом, тільки перше слово – це податковий борг.
Так. Податковий. Крім того, якщо він не сплачений у встановлені сроки, то згідно норм кодексу на нього нараховується ще й пеня за несплату.
Яка сьогодні пеня?
Ну, на це питання однозначно не можна відповісти, тому що це залежить від.
Тобто вона різна. Угу.
Це дуже багато
Нюансів, які виникають.
нюансів від податку, так, звичайно.
Окей, поїхали далі. Що ми маємо загальною картиною податкової заборгованості на Вінничині? От я бачу, ви перестали вже посміхати. <laughs> Ні, продовжуєте.
<laughs> Станом на 1 серпня поточного року загальний обсяг податкового боргу до зведеного бюджету області становить 1 мільярд 850 мільйонів гривень. В тому числі мільярд 340 мільйонів – це борг до державного бюджету і 510 мільйонів гривень до місцевих бюджетів.
Ну, це колосальна сума.
Ну, все ж
Добре, от я сказав колосальна сума, дійсно, це дуже великі гроші. А от щоб трішечки хоча б порівняти, з чим можна порівняти? З надходженням, наприклад, за минулий рік, з надходженнями чи з податковою заборгованістю минулого року на цей самий період. От з чим можна порівняти, щоб ми зрозуміли, зросло чи зменшилося?
так. Наприклад, порівняємо з початком року. Ну, тобто, що так, звичайно.
Угу. На початок року який був борг?
І за цих 7 місяців поточного року податковий борг по області скоротився на 14,3 мільйона гривень або на 1%.
На 14,3 мільйона.
3 мільйона, так.
А там мільярд з 1,5 мільярда десь.
Так.
Ну, тобто це дійсно 1%.
Загалом перед бюджетом мають заборгованість 133,9 тисячі суб'єктів господарської діяльності, в тому числі 134 тисячі.
134 тисячі. Угу.
В тому числі державі заборгували 3 там, з невеличким тисяч юридичних осіб, У сумі 1 мільярд і 6 мільйонів.
Хвостиком. Угу. От, оце наступне запитання.
Так.
Цей борг, я так розумію, якщо не зараз, але у ваших колег, у вашій структурі є повністю структурований, розписаний борг, хто, скільки, де, як і чому. Так ось, якщо умовно розділити на не підприємців, простих фізичних осіб, як це написано в законі, і якщо порівняти і на другу групу, це група підприємці, бізнесмени, ну і так далі, і так далі. То все-таки, хто більше заборгував?
Ну, трошки по-іншому ми градуємо платників.
Ану, давайте. Як ви робите це?
Ну, зазвичай у нас йдуть платники податків, суб'єкти підприємницької діяльності, юридичні та фізичні, тобто так звані ФОПи.
Угу. ФОПи. Угу.
І, як я вже говорила, кожен громадянин, громадяни України, <laughs> всі громадяни, тому що, ну, ми всі маємо зобов'язання, так, чи в тій чи іншій мірі.
Угу. Мірі платити податки.
Коли ми працюємо на роботі, якби якійсь певній установі, на офіційній, так, звичайно, за нас сплачують наші податки, ну, наш обов'язковий податок, податок на дохід нас сплачує наш роботодавець, але є майнові податки, про які я потім трошки пару слів скажу в подальшому, думаю.
На офіційний, я би тут сказав, та. Угу. Угу. Угу.
Просто хочу акцентувати і зупинитися трошки більш детально в подальшому.
Окей, поїхали далі. Як платникові податків дізнатися, або як ми дізнаємося, я тут вже скажу саме ми, як ми дізнаємося про те, що у нас виник податковий борг?
Угу. Ну, згідно норм Податкового кодексу України, коли у платника податків виникає податковий борг, податковий орган надсилає йому податкову вимогу, яка є самим основним підтверджуючим документом щодо наявності такого боргу.
Угу. Як? От мене, добре, а механізм як? Це, як кажуть, ну хтось так придумав таку назву «листи щастя». Хтось, можливо, це телефон, можливо, це повідомлення в соцмережах, там і так далі, і так далі, там месенджер, там Viber, WhatsApp і так далі. Як? Яким чином це відбувається і чому я отак зараз це розбиваю? Тому що мені цікаво, а як ми маємо реагувати на те, що є таке певне повідомлення?
Так, значить, податкова вимога разом з детальним розрахунком суми податкового боргу вручається, тобто надсилається
Угу.
суб'єкту не раніше першого робочого дня після закінчення встановленого кодексу сроку на сплату. Значить, інформацію, наприклад, щодо виникнення податкового боргу платник податків може дізнатися безпосередньо з свого електронного кабінету, якщо він в них такий є. А на сьогодні, як правило, у нас все більше і більше платників мають електронний кабінет. І ось там в меню стан розрахунків з бюджетом, і є інформація, яка містить,
Ці цифри.
є інформація, яка містить, да, є відомості, які містять інформацію по кожному виду платежу, в тому числі і щодо податкового боргу.
Угу. Що, за що, де, коли. Угу.
Окрім того, податковий орган надсилає у фізичній бумажній формі ці,
Листи, повідомлення.
як ви назвали, листи щастя, податкову вимогу, з якою, в принципі, і починається відлік погашення податкового боргу.
Ага. Скільки триває, скільки дається по закону, скільки нам дається по закону терміну для того, щоб погасити?
Значить, на самостійне погашення платнику податків, ну, термін насправді насамперед не безлімітний на самостійне погашення, але законом визначено 30-денний термін, в період дії якого ми не застосовуємо заходи стягнення.
Так.
Тобто в 30-денний термін платник податків сплачує самостійно так.
Угу. Самостійно має піти і сплатити. Окей, тут наступне знову-таки в мене запитання. 30 днів з 1 по 30 число будь-якого місяця, ну, напевно, тільки крім лютого, ми маємо можливість це зробити, а потім ви кажете, ви в цей період ви не застосовуєте моменти стягнення, а потім примусового стягнення. А що таке примусове стягнення? Які є варіанти?
Ви маєте на увазі, які є...
Якщо, наприклад, до 30 числа не встиг...
Ні, ну це не до 30-го числа, це з дня вручення податкової вимоги.
Умовно, я сказав, з 1 по 30, да, 30-й день.
Так, ну умовно, якщо ми уявимо собі, що в перший день вручена, в перше число вручена податкова вимога, хоч це не прив'язано жодним чином до контрольних звітних дат, там перший, це може бути і будь-яке число місяця, коли вручена податкова вимога, от від цього починається обліковуватися 30 днів.
Не число, 30-й день. Угу. Угу. 30 днів. 30 днів.
Да. Якщо платник податків не погасив борг цим протягом цього, я повторюся, то ми починаємо застосовувати заходи стягнення. Ще я хочу звернути увагу, що податкова вимога не надсилається, а заходи, спрямовані на погашення боргу, не застосовуються, якщо сума боргу не перевищує 180 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. На сьогодні така сума складає 3060 гривень.
В цьому випадку ми застосовуємо неоподаткований мінімум 17 гривень.
Так, він не змінювався, звичайно.
Тому що в інших застосовується, по-моєму, 1300 чи 1600.
Ні-ні.
Там зовсім інакше розрахунок іде.
У нас так, тут гранична сума 3,060 гривень.
Тобто це 17 гривень, мінімальний. Угу.
Так.
Ситуативне запитання. Зараз ми оце все говоримо про мирний час, коли людина знаходиться тут, коли людина має можливість абсолютно спокійно, не з першого, там, з 10-го, неважно коли, але передивитися і свою пошту, заглянути, приїхати додому, можливо, відпустка, не відпустка. Мирний час. Одне слово, от мирний час. Зараз іде війна. Людина може бути призвана до лав Збройних сил України. Людина може не знаходитися зараз територіально в підпорядкуванні тої території, де працює податкова служба. Що в даному випадку робити?
Ну, кожний випадок, звичайно, розглядається індивідуально, тобто є певні випадки, коли дійсно, ви маєте на увазі, що коли фізично людина не отримала податкову вимогу.
Фізично людини тут нема, і фізично вона не може. Так, так.
Ну, з моменту отримання повідомлення без вручення, ми так чи інакше застосовуємо заходи по стягненню, але щодо їх застосування вже існує індивідуальний підхід. Тобто ми вже прилаштовуємося в межах чинного законодавства, ми прилаштовуємося до співпраці з кожним платником окремо.
Умовно, зараз платник податків, я не кажу мужчина, жінка, платник податків зараз знаходиться, виконує свій обов'язок в Збройних силах України, ви все одно працюєте по своєму протоколу, потім людина приїжджає, дивиться, в нього заборгованість, плюс ще, звісно, є пеня і так далі, і так далі.
Звичайно.
От чому мене цікавило, які методи ви застосовуєте, чи є там блокування карточок, чи там є опис майна і всього-всього іншого.
Так, я зараз про це розкажу.
І достатньо буде пред'явити документи, які підтверджують його, її знаходження безпосередньо в Збройних силах України і не перебування на нашій території, і тоді що?
Ви маєте на увазі, чи зупиниться перебіг стягнення?
Так, так, так. Чи буде перерахований?
Ні, перераховано нічого не буде. Єдине, що ну, якщо людина сплатить самостійно, дізнавшись пізніше, ну, вона, наприклад, людина перебуває на службі Збройних сил України і не знає про те, хоч таке крайне рідко трапляється, тому що ну, це може стосуватися хіба що тих самих майнових податків громадян, про які я скажу пізніше.
Угу. О. Угу.
Але що стосується податків, нарахованих в результаті підприємницької діяльності, то, як правило, ті люди, які перебувають в Збройних силах України, зачасту бувають більш сумлінними, ніж деякі ті, хто перебуває в нашому краї за своєю юридичною адресою і нікуди не виїжджає.
Угу.
Як правило, ці люди більше і зачастую турбуються і знаходять способи погашення боргу. Але все вирішується індивідуально, якоїсь встановленої законом норми, тому що ви ж розумієте, що під маркою перебування в Збройних силах можуть бути зовсім несумлінні платники.
Ну, знову таки, це, скажімо так, це більш емоційна оцінка, але якщо людина приходить, приносить довідку, будь-який документ, який підтверджує з такого-то періоду по такий-то період, там стоїть печатка і все-все-все інше, ну, то
Так. Так. Довідково, звичайно. Що вона підтверджує? Я хочу уточнити.
перебування в Збройних силах України.
І що? Пільги воно ніякої не надає.
Не пільги, призупинення моменту на погашення, якщо виникла податкова заборгованість.
Цей факт. Призупинення, ви маєте на увазі примусових заходів?
Ну да. І не тільки.
Ну, в нас не було ще таких <laughs> випадків.
І що би не було далі.
Але я хочу сказати, що, в принципі, якщо ми йдемо в судовому порядку на стягнення, ну, я в подальшому більш детально зупинюся.
Угу. Вже не зможете, у нас 3 хвилини.
Так?
<laughs> Да.
Ага, ну то може я пару слів і скажу про те, що про наші заходи про стягнення податкового боргу.
Да. Скажіть, будь ласка.
Ну, це заходи стягнення в судовому порядку.
Угу.
Ми звертаємося до суду щодо...
Але це крайній випадок вже.
Ні, це нормальний випадок несплати в 30-денний термін.
Це нормальний, це не крайній. Термін. Угу.
Ми звертаємося до суду за наданням дозволу про стягнення з банківських рахунків, які відкриті у платника. В подальшому ми описуємо, ні, майно платника податків ми описуємо одразу, коли виникає податковий борг, тому що платник податків всім своїм майном відповідає за, і це є резерв погашення, відповідає за сплату податків, і це є резерв, якби як його гарантія.
Угу. Гарантування. Угу.
Так, і в подальшому ми можемо звернутися до суду про надання дозволу на реалізацію майна в рахунок погашення податкового боргу. Крім того, <clears throat> є норма, де за певних умов, тобто коли це самостійно задекларовано і не сплачено протягом 90 днів сума податкового зобов'язання, я підкреслюю, самостійно задекларована, не донарахована в результаті контрольної перевірочної роботи, ми можемо стягнення таке робити без судового рішення, а за рішенням керівника.
Угу. Угу.
Тобто керівник податкового органу, його заступник або уповноважена особа приймають рішення.
Угу.
І ми на підставі цього рішення здійснюємо заходи стягнення податкового боргу.
Пані Галино, одна хвилина і одне питання.
Так.
Які є основні заходи для погашення податкового боргу?
Я вже майже про них тільки що сказала, я хочу сказати про інше.
Майже. Що ще залишилося?
Ну, тобто, основні заходи є – це стягнення з рахунків, стягнення за рахунок реалізації майна.
Угу. А це є блокування карток.
Карток? Ні.
Ну, карткових рахунків. Ні, картка залишається відкритою, просто і ви йдете на співпрацю з банком, банк іде на співпрацю з вами.
Карткові рахунки ми не блокуємо. <clears throat> Ні. Ні, не зовсім так. Ми співпрацюємо не з банком, ми співпрацюємо з Державною виконавчою службою.
Угу.
Це особливості стягнення боргу фізичних осіб-боржників, як підприємців, так і фізичних осіб-громадян. З них стягнення безпосередньо ми не здійснюємо, а здійснюємо через органи Державної виконавчої служби.
Виконавчої служби.
Ми тільки звертаємося до суду, отримуємо рішення, і це рішення разом з виконавчим листом передається.
Передається виконавчій службі, і служба працює.
І так. І з вашого дозволу, ще півхвилинки я хочу сказати про те, що, шановні слухачі, шановні платники податків, хочу вам нагадати про те, що наближається сплата так званих майнових податків.
Прошу.
Це плата за нерухомість, плата за землю, плата за транспортні, наприклад, засоби.
Угу.
Це стосується громадян. Значить, до 1 липня контролюючий орган, представником якого я є, формує податкові повідомлення рішення, обчислює згідно там певного переліку норм, обчислює суму податку і надсилає, як ви кажете, ці листи щастя, надсилає податкові повідомлення рішення за вказаною, відомою нам, згідно наших облікових даних, адресою, надсилає для сплати.
Угу.
На сплату дається 60 днів, тому я звертаю увагу, що вже скоро вона підходить. Що стосується адреси, ще одне слово. Я хочу нагадати, шановні слухачі, платники податків, не забувайте, що інформування податкового органу про вашу адресу є обов'язковим згідно податкової 70 статті Податкового кодексу України.
Угу. І це наш святий обов'язок.
І якщо ви її змінюєте, ви також нас маєте Да.
В першу чергу йдемо в податкову і всім кажемо, ми змінили адресу.
Звичайно, це для вашої зручності і для нашої. Це
Виходимо з ефіру, і я вам тепер скажу свою адресу. Я ще раз нагадаю, у мене сьогодні в гостях була пані Галина Мідлер, начальниця відділу управління по роботі з податковим боргом Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області. Щиро дякую вам. Дійсно, дуже мало 20 хвилин для такої теми, але тим не менш проговорили, озвучили і знову-таки при нагоді запрошую вас знову в нашу студію, щоб більш детально про це поговорити. Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на невеличку паузу і потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.